Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс-гри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Ем, сьогодні шикарнючий день. Во-первых, що астрологічно у нас там Юпітер, планета щастя, великого щастя, і Меркурій малого щастя, переходить знак Рак. Тобто ви можете зустріти людину, яка дійсно буде вірна вам як чоловік і ваша друга половинка. А ви знаєте, що піони, подивіться, яка красота, да? М-м. Піони навіть на, в картині в спальні дають вірність і довге щастя, сімейне щастя. Чому сімейне? Тому що рак – це знак сім'ї. І коли щастя велике і мале приходить в, в сім'ю, тоді народжуються діти, вагітніємо і кохаємо один одного. Ем, також там ще Венера, до того всього, там ще й Венера в знаку Тельця. Е, тілець, Венера в своєму знаку, в якому вона дуже себе гарно почуває. Це кайф, радість, щастя, любов і гроші. <laughs> І, ну, ну, всі зараз гарний дуже день. Сьогодні дев'яте, дев'яте нуль шосте в сумі п'ятнадцять, один плюс п'ять, шість. Пам'ятаємо, шість енергія кохання, енергія відносин. Додати дев'ять плюс шість і плюс дві тисячі двадцять п'ятий рік, це буде двадцять чотири. двадцять чотири – це також сім'я, це кармічні, кармічна цілісність. І два і чотири знову шість. Ребята, сьогодні можете задумувати бажання і, і задумувати плани на свою сімей, на своє сімейне життя, на своє кохання. Ну, в общем, коротше, це дуже гарні частоти. І так, сьогодні ми будемо дивитися саме на кохання і гроші. Ми будемо знову дивитись, мабуть, ну, поки хорошо. На, ем, на що звернути увагу? Одиничка. Одиничка звернути увагу на себе. Е, щодо відносин і також щодо грошей. грошей. Що таке, як звернути увагу на себе? Зверніть увагу на свою внутрішню, свою дитинку. Якщо ви її любите, якщо ви її поважаєте, якщо ви її пацяєте, мазаєте і шануєте, то тоді до вас приходять і гроші, і другі люди подсознательно чувствують це і теж вас люблять. два і два, не сумнівайтесь, два і два і чотири, тобто нам уже дівчаткам показує, що чотири – це енергія чоловіка. Чекайте енергію чоловіка. І так, що нам буде заважати?
Що нам буде заважати в нашому коханні і в грошах? чотири і п'ять, дев'ять. Так, сьогоднішня частота сьогоднішнього дня. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І так, що таке дев'ятка? Дев'ятка – це не будьте самому. Тобто, що буде заважати, коли ви будете самі? Виходьте сьогодні, гарно вдіньтеся і виходьте сьогодні. Виходьте ввечері, сядьте в кав'ярню, попийте кофійочок, подивіться, і от дивіться, бачите чоловіка красивого, тільки без жінки, ви пам'ятаєте, зараз сімейні відносини більше. І, тобто, якщо ви будете, ну, плюсувати коло себе, тобто ставити між плюсиком з собою і чоловіком гарним, яким вам сподобається, якщо він буде жінкою, ви просто женатіка якогось собі примагнітите. Наша задача гарного, але свого. Понятно, да? Значить, п'ять – це почитання вищих законів і чоловіка. Тобто, знову, почитання вищих законів. Якщо ви будете лізти в сім'ю чужу, естественно, прийдеться четверочка, прийдеться мати розрушення в своїх сім'ях і в дитячих. Тобто, поважаємо закони Всесвіту. Так, тепер КОХАННЯ і гроші. <laughs> Ого, знову не будьте самі. Уходьте. От, дивіться, як гарно. Тут дев'ятка, я сказала, не будьте самі. Тут дев'яточка, одиночество. Бачите, чоловік, людина в, в темряві і один. І уходьте, уходьте від одиночества. Божечко дає багато шансів. М-м, як гарно. Так, тепер, що нам буде допомагати в грошах? Знову, дивіться, вже зразу мужчина падає, закоханий у вас. Що нам буде допомагати? І допомагати і в грошах, і в, ем, в коханні. І так, чотири і три. чотири і три – це, ми пам'ятаємо, троєчка жіночої енергії, чотири чоловічі. Коли ви будете правильно оцей симбіоз вистраювати чоловічо-жіночі відносини, тобто ви повинні знати, хто такий чоловік в вашому житті. Для чоловіків, хто така жінка в вашому житті. І коли ви будете бажати цього, коли ви будете чекати іменно свою людину, вона дійсно прийде. Хорошо, що буде допомагати нам? Коли ви, <laughs> дивіться, як гарно. Пам'ятаєте, я казала, що за свого, за свою внутрішню дитинку, коли ви будете строїти плани ем, через убожество, якусь нехватку, я якась не така, та-та-та, от, і таке і буде. Строїм, строїм собі, от давайте ми поставимо, що треба зробити, щоб не було оцього ніщебродства. Пожалуйста, дев'ятка, ісцелення, і уходьте від цього ніщебродства, і уходьте до любві до себе, понімаєте? Коли ви дійсно подивитеся на себе зовсім з другої сторони. Ой, як гарно! Так, я тут забула поставити вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. шістнадцять було, тобто шістнадцять – це енергія розрушення. Значить, Що нам буде допомагати, коли ми будемо розрушати оце одиночество і знати, що ми достойні, є людина в світі, а взагалі для жінок мільйони чоловіків, які хочуть зробити вас щасливими, а є ваша, чисто ваша людина, просто її дочекайтесь. Но конкретизируйте достойного чоловіка. Понятненько? Так, тепер що, на що нам звернути увагу? три і два, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, двадцять один. Звернути увагу, що ми вже у самої целі. Ну, все в житті приходить до якогось завершення, якщо це щось погане, воно обов'язково колись закінчиться. І навіть і хороше закінчується, але тоді наступає якесь спокійствие, а після поганого, навіть якщо щось закінчується, то есть, то е, е, наша задача, тут якщо ви жінка, три жінка, два вагання. Якщо ви жінка, не вагайтеся, ви думайте про себе, що ви дійсно гарна і ви достойна, достойна кращого, достойна вищого. Це моя іконочка, маті, матушка Божя, нев'янучий цвіт. М-м. Приходьте до мене, я теж вас зроблю дуже гарними. Так, тепер задумаємо бажання. Наше бажання. І так, наше бажання, задумали бажання? Ну, ми ж про кохання думаємо, да? Про кохання, значить, дівчата, щоб зустріли чоловіків. Опа, єсть шість і три! Єсть відносини для жінки. шість і три у нас знову дев'яточка, як сьогоднішній день. Як гарно. шість і три, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. шість, єс! Отношення. шість відносини для жінки, відносини однозначно будуть. Якщо ви задумали бажання про чоловіка, він буде достойний чоловік. Дивіться, він уже до вас біжить. Він до вас вже біжить. Правда, в деяких, хто не буде почитати божественних законів, то в когось буде жонатий. Тобто не лізьте в тройнички. Не буде щастя, не буде. Там, де ви, там, де ви влізли в чуже щастя, вам щастя ніколи не бачите. Донат на З С У, енергообмін за цю гру. До зустрічі, мої любі. Лю, кохання вам, кохати і бути кохатими. До зустрічі.